Дивіться, ну я не можу про це не спитати і вас як дипломата, можливо, ви знаєте процедурні моменти, що відбувається, чому Валерій Залужний до сих пір не в Лондоні, чому так довго йому погоджують виїзд до Лондона? І, знову ж таки, на що варто сподіватися, коли він туди поїде? Адже ця тема цікавить багатьох.
Ну, наскільки,
Знімають головнокомандувача під, скажімо, торпедування Мар'яни Безуглої. Зараз на черзі, я так розумію, торпедування е, іншого головнокомандувача Олександра Сирського, що робить Мар'яна Безугла, і їй ніхто не закриває рота, їй просто ніхто не зупиняє якимось чином. Суспільство не розуміє, що відбувається. Це наші військові.
ну, насправді,
Іде тотальна критика. А от мене цікавить Залужний, чому так довго йому не погоджують, чому він не поїхав до Лондона ще до сих пір? Це якісь процедурні моменти, можливо, ви знаєте.
ну, на, ну, насправді, після отримання агреману послом, ну, там, звичайна практика, що він там впродовж місяця, двох місяців формує свою команду. Так завжди відбувається, тим більше на такому відповідальному напрямку, тобто має бути узгоджена, злагоджена робота, йому треба зустрітися там з, можливо, з десятками <clears throat> українських дипломатів для того, щоб, ну, була нормальна в колективі атмосфера.
Угу.
Я неодноразово там стикався з тим, що були складнощі саме в колективах через те, що неузгодженість таких позицій. Тому, в принципі, наскільки я пам'ятаю, агреман був тільки там місяць тому був отриманий, тому ще немає такого критичного. У нас же, як заявили про його призначення в лютому, але агреман отримали через там два місяці тільки. <clears throat> Тому очікувати, що він одразу ж після отримання агреману, він же насправді піки, поки не отримав агреман, він проходив там навчання в академії, я не знаю, що навіть там знайомі мої його бачили, бачили і в військовому шпиталі, де він проходив там цю В Л К, зустрічалися з ним <clears throat> і в академії дипломатичній на Михайлівській, <clears throat> тобто пройшла, пройшла його підготовка після призначення, після отримання агреману, він зараз формує команду. Я думаю, що все ж таки, якщо не буде ніяких ускладнень, то він має виїхати найближчими днями до <clears throat> Британії. А те, що оця торпеда наша Бур'яна безумна, да, що вона долучається до якихось спецоперацій російських, ну, тобто хтось навіть припущення таке нещодавно <clears throat> надрукував, що, можливо, не даремні були чутки, що саме <clears throat> завдяки Медведчуку колись вона потрапила в цей список, да, що її, як і Верещук, кооптували цю зелену команду за рекомендаціями медведчуківських якихось структур. Тому що, ну, так зухвало нападати сьогодні на перших осіб військового керівництва, ну, я дозволяю собі більш ніж критично ставитись до політичної нашої команди, тому що вони дійсно стільки відкритих прорахунків, ну, ну, м'яко кажучи, прорахунків, а насправді це злочини, які будуть розслідувані відповідним чином після закінчення військових дій, хоча в Ізраїлі вони вимагають негайного створення цієї команди по розслідуванню для того, щоб розставити крапки над «і». А в нас відповідна <clears throat> комісія почне діяти, мабуть, тільки після закінчення, після проведення, напевно, парламентських виборів, тому що при цьому сьогодні Шапітолії, там монобільшості в Верховній Раді, це нереально подібну комісію створити, а головне добитися її об'єктивної діяльності. Так от, я утримуюсь від, в той самий час я там жодним словом ніколи не згадав про військове керівництво, тому що вважаю, що сьогодні піддавати їх серйозній критиці, не маючи там всього цього, всіх відомостей про реальний стан справ, ну, це підривати довіру. Насправді ми величезну втрату отримали після зняття Залужного, тобто мотивація українських військових значною мірою була пов'язана з тим, що вони беззаперечно довіряли своєму, своєму головнокомандувачу. Сьогодні такої довіри немає. Взагалі, як вважаю я, що це, ну, такий був закладена така серйозна міна уповільненої дії, <laughs> те, що нам нав'язали такого спільними зусиллями Путіна і Коломойського на роль верховного головнокомандуючого людину чотирикратного ухилянта. Ну, як це не могло не вплинути на мотивацію взагалі українських сьогодні потенційних мобілітантів. Да? Так от, <clears throat> вона дозволяє собі друкувати якісь там для службового користування відомості, які розглядаються на, під час засідання Комітету Верховної Ради з питань на безпеки і оборони. Її, ну, такі відверті заклики там відправити тепер вже Сирського на В Л К. Ну, як, як, якщо ти навіть так вважаєш, то ти маєш це висловити на засіданні, ну, нехай там в кабінеті у Зеленського, але не, не вимагати цього через свої публічні публікації в соціальних мережах, тому що це знову ж таки підриває довіру у військових, у солдатів до свого військового керівництва. Ну, як можна сьогодні очікувати таку там хвилю свідомої мобілізації від людей, якщо вони чують від керівника сьогодні цього парламентського комітету такі зневажливі слова до політичного керівництва? Я єдине свого часу згадую, що єдине дозволив собі там, ну, не те, що покритикувати, а поставити великий знак запитання, як контррозвідка наша все ж таки дозволила таку посаду посісти людині, в якої, ну, я маю на увазі Сирського, в якої всі найближчі родичі, батьки і брат е, перебувають на території нашого ворога. Ну, ну і враховуючи навіть, що, що він є випускником цього квоку московського училища так званих кремлівських курсантів. Головна причина, чому я завжди відмовився від, відмовлявся від будь-яких пропозицій там піти в українську політику, тому що я в ті самі роки, да, як, як і Сирський, в вісімдесят шостому році закінчив наш військовий інститут в Москві. Я пам'ятаю, що в нас завжди з ними були суперечки, навіть колись, ну, так, ми таку саму форму майже носили, да, в Москві. Вони нас любили затримувати і на гауптвахту відправляти. Навіть мене колись <laughs> затримали на Київ, на цьому переході між, на Київському вокзалі, та, коли я тікав там від патруля від них, <clears throat> повезли мене на гауптвахту. <clears throat> Так от, єдине, що собі дозволив, да, покритикувати, не те, що покритикувати, а висловити сумнів, що в, в Ізраїлі, припустимо, ніколи б не прийшло комусь в голову призначати на посаду міністра оборони <laughs> випускника Тегеранського училища військового, в якого всі родичі <laughs> перебувають досі на території ворожого Ірану. Ну, тобто така в мене була єдине зауваження, але більше я не дозволив собі там жодним чином там дозволити якусь там критику по відношенню до якихось конкретних рішень цієї людини. А ем, представник президента всієї, всієї найвідповідальнішої комісії дозволяє собі робити такі зауваження, вимагаючи відправити його на лікарську комісію, там, щоб освідчити його. Ну, як, якщо це не замовлення самої Банкової, то подібна, якщо б це було її власна ініціатива, то вона б мала бути давно вже покарана. Але той факт, що йому, її навіть досі не виключили ані з складу комісії, ані з партії «Слуги народу», свідчить, що вона повністю в фарватері сьогодні цього єрмаківського напрямку діяльності. Тобто вона просто його, навіть в мене був такий колаж на моєму там телеграм-каналі, що там людина, яка без окулярів дивиться, начебто це е, бур'ян, а потім одягає окуляри і бачить, так це ж Єрмак. Фактично вона комунікує з громадськістю і доводить до відома широкої громадськості ті меседжі, які, які отримує від самого Єрмака, мабуть.